Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра, починаємо з особистого життя і дивимось на один день. До чого вам готуватись в особистому житті? Ой, вибачте, там не можна так. Зараз я там наліпку наліплю, наліплю і зможу вам показати карту. Так, ну до чого готуватись? Готуйтесь до прояснення якоїсь ситуації в вашому житті, яка насправді буде надавати вам інформацію і зміни, і тут е, ситуація, яка йде до завершення, веде вас до завершення через е, отримання інформації, через те, що, ну, як знаєте, буде можливість закрити якусь ситуацію, яка у вами може омріяна дещо, може ви щось собі там нафантазували. В цей день ви вже будете знати, як воно є насправді. Тобто ви там з кимсь поспілкуєтесь, ви, може, щось прочитаєте, щось дізнаєтесь, щось побачите, і вже ви будете знати, як воно дійсно. Тепер дивимось далі. Що стосується сфери кохання, до чого вам готуватись у сфері кохання? М. А закрита карта. Закрита карта. Тут щось буде взагалі перезавантажено у сфері кохання. Тут якась, як, знаєте, як взрив буде, ну, щось дізнаєтесь, щось, що від вас було ретельно приховано, що людина від вас взагалі і далі б приховував чи приховувала, ну, тут дивіться, хто дивиться, чоловік чи жінка. А, ну так, тут хвилювання були, та є вони.
Угу. Для когось з вас це е, про обман. Не обов'язково, що це про е, третє обличчя у ваших стосунках, а просто от якась ситуація, яка розкриється, яку людина приховував, приховувала, бо людині це було складно вам е, розкрити. Щось, що людину просто, ну, як на хвилювання виводило. Щось, що болісно сприймалось людиною і вважалось, що ви взагалі не зможете сприйняти. Ну, щось людині чи в собі не подобалось, чи, знаєте, коли, наприклад, ну, давайте самий такий простий приклад. Наприклад, щось там, чомусь мені про витрати йде, на думку спадає, що, наприклад, щось було куплено таке, що ви, ну, людина знає, що ви б не, ну, взагалі б не нахвалили би за такі витрати. І людина сама вже і не задоволена чи не задоволений такими витратами. Тобто не, не вийшло так, як мріялось, як взагалі, ну, щось, щось не так пішло. І в цій ситуації треба розуміти, що людина і так себе ошуканою вважає, а ще й вам зізнатися, ще ж ви ж будете незадоволені. Тобто тут така якась ситуація, яка просто от людину на нерви виводить і не знає вже, як взагалі про це балакати з вами. Далі дивлюсь про роботу. Що вам, до чого вам готуватись в роботі? Давайте побачимо. Для когось з вас це може повернутися або колега до спілкування з минулого, людина не нова для вас. Для когось може там клієнт з минулого може повернутись. Тобто король кубків нам тут показаний. Людина, яка, ну, дещо має до вас розмову. Зараз я тут запалю ще одну свічку, бо мені світла зараз нема, а мені не вистачає вже, не дуже я бачу вже, що я тут вам розказую.
Тобто якась ситуація між вами буде, ну, як треба вирішити. Треба обговорити, обміркувати, щось між вами буде таке, знаєте, як цікаве і людині, і вам. І поспілкуватись обов'язково треба буде, бо там матеріальні питання, саме матеріальні будуть обговорюватись, і вони важливі, і вони для розгляду важливі. І, ну, тут як важлива буде думка обох. Тобто поспілкуйтесь. Що важливо прийняти в цей день, давайте побачимо. Ні, ви знаєте, мені ще <laughs> замало світла, ще хочу. Зараз. О, Боже, я весь час забуваю, у мене ж є лампа. Отже ж. Так, далі. Що важливо прийняти? Що вам важливо прийняти? Ой. Та тут, тут просто почуття, тут король пентаклів нам показаний, але по трикутничку. Зважуйте, карти одразу кажуть, зважуйте, чи треба воно вам, чи не треба. Бо це, ну, король пентаклів зазвичай це жонатий чоловік, сім'янин. І, ну, одразу, одразу виходить карта трикутника. Це людина, яка, ну, от, з коханням до вас, але може зробити дуже боляче, врешті-решт. Бо зазвичай король пентаклів, він не налаштований на те, щоб завершувати стосунки через когось. Він просто може зайти в стосунки, коли йому чогось не вистачає в його сім'ї, але він не полишить сім'ю. Там в нього вже матеріального накопичено, що тут ділити чи що. Там взагалі все так, знаєте, налаштовано, він то роками будував і втрачати взагалі він не схоче. Але мати на стороні для душі, для серця стосунки він і не проти. Тож в цьому випадку тільки за вами рішення, чи воно вам треба таке, чи е, Не треба, то вже вам вирішувати. Від чого краще б за все відмовитись. Давайте подивимось, що покажуть карти, від чого б вам краще за все відмовитись. Угу. Дивіться, є в вашому житті ситуація, в якій, скажімо, ви за щось тримаєтесь. А е, ця якась річ, вона, ну, якщо її, е, скажімо, ну, не дуже так тримати, а як дати розвиток в цій, в якійсь там вашій ситуації, то все ж таки я хочу уточнити, бо воно мені трошки під питанням. Воно з одного боку вас може наповнити в якійсь ситуації, а з іншого боку, ви потім будете собі казати, що вас ошукали, чи, чи ви самі себе по ситуації ошукали. Тож, хочу подивитись, що тут є в ситуації цій, чого тут нема, чим завершиться. Ну, дивіться, тут є якась пропозиція, яка більш матеріального стосується, яка згодом може бути цілком і повністю реалізованою. Але, знаєте, нема такої дуже впевненості, що ви робите все правильно, що вам потрібні саме такі зміни. Для когось це може бути стосуватись, наприклад, нерухомості. Ви можете як відмежуватись насправді від цієї ситуації. От знаєте, і будете задоволені. Ну, от так самі собі будете казати, от і добре, що я тут від всіх пропозицій відмовляюсь, бо, ну, так, я так розумію, що просто нема готовності на зараз у вас вирішувати питання, як, ну, як воно вам буде пропонуватись. І для когось е, це може бути ситуація, яка з вашим родом пов'язана. Це може бути нерухомість, ну, яка вам дісталась від батьків. Щось у вас нема поки що готовності взагалі щось з цим робити. Ну, як, наприклад, вам тут можуть запропонувати продавати цю нерухомість, і нібито вже і, ну, так, знаєте, вже і покупці будуть, і вже і готовність така, але щось ви боїтесь обману. Отут отак. І оці страхи, вони можуть просто всю ситуацію зупинити, врешті-решт. Ну, це взагалі це може бути така, знаєте, тимчасова ситуація. Тобто спочатку вам страшно, ви не готові, пройде якийсь час, ви врешті-решт розумієте, що все ж таки ви б хотіли все це продати, бо воно вам, ну там, наприклад, десь далеко їздити, ви не збираєтесь там жити, будь-як може бути. Але поки що так. Далі дивлюсь, чого не оминути вам в цей день. Ну, якоїсь поїздки заради закриття певної теми. Не оминути. Якась поїздка, яка надалі дає ситуацію очікування. Тобто не все буде вирішено в цей раз. От не оминути, десь вам там треба буде з'їздити, поспілкуватись, але це ще не кінець. Буде ще якесь продовження. І щось сумнівів забагато, щось ви так в цей день не налаштовані на прийняття якихось конкретних рішень. Далі. Порада від вищих сил для вас на цей день. Спілкування. Спілкування заради змін, заради відкриття нових можливостей, заради якоїсь, знов ж таки, пересування, поїздка. День взагалі для вас день трансформації. Багато чого от внутрішньо в вас буде змінено, багато чого буде, як передивлятись будете, як якісь ваші прийняті рішення будете під сумнів ставити. Ну, тобто день, який переламний для вас в якихось ваших ситуаціях, ваших якихось поглядах, наприклад, прийняттях рішень. Тобто день, який ви Ну, для себе якось берете, як подумаю, побачимо, не знаю ще. І день, чи бажаю, чи не бажаю, отакий весь день. Ну, цікавий, все ж таки, це все теж треба. Теж треба іноді над чимсь замислюватись і, ну, як то під сумнів ставити, чи правильно ви розсуджуєте ситуацію, чи правильно ви сприймаєте ситуацію, чи правильно ви відноситесь до чогось. Це теж іноді треба робити. Тож на цьому всім дякую, всім гарного дня. Як, як би у вас там не складалось, хай це буде тільки на краще вам. І бережіть себе. Побачимось. Всім пока.